Житомирщині є чим пишатися. Житомирщина ніколи не стояла осторонь безперервних визвольних змагань українського народу за свою незалежність, збройних змагань. Житомирщина наряду з Київщиною і з сусідніми областями стала колискою Хмельницького повстання. Через 100 років тут відбувалась Коліївщина. Через ще 100 років відродження 1918-20 років і багато синів Поліської землі в 20-ті роки поклали свої голови за самостійну Україну під час тих визвольних змагань. І, звичайно, через 20 років, коли між Сталіним та Гітлером почалася війна, саме тут, на Поліссі, був один з найвизначніших здвигів і прикладів героїзму української нації, який і до цього часу надихає нас, нащадків тих синів Полісся, які 21 серпня 1941 року утворили в Олевську прообраз незалежної самостійної України Олевську республіку. Вони вигнали звідси німецьких окупантів, більшовицьких окупантів, пізніше німецьких окупантів і творили нове самостійне українське життя. Відкрились школи, розпущені були колгоспи, люди отримали своє майно, почалося нормальне мирне життя. Звичайно, пізніше ті буремні роки не так сталося, як хотів отаман Поліської Січі Бульба Боровець. Однак ті хлопці, які полягли тут за незалежну Україну, вони дали нам всім нащадкам величезний приклад. Хто це пам'ятає, тільки той усвідомлює всю важливість нашої історії для майбутнього і для теперішнього державотворення. 70 років тому на цьому місці видатні наші житомиряни Олег Ольжич, Микола Сціборський, Бульба Боровець відкривали нову сторінку нашої історії. Як писав Олег Ольжич, який написав, до речі, і пісню про Олевську республіку, і сьогодні Кобзар її виконає. За нашу волю кличе до бою Бульба Боровець. Сьогодні ми почуємо цю пісню. Ми сьогодні усвідомлюємо важливість цих історичних подій для сьогодення. Я хотів би подякувати від імені обласної організації «Свободи» тим громаді Олевська, тим людям, які зробили все, щоб цей пам'ятний знак був сьогодні відкритий. Це і підприємці Олевська, які давали кошти на спорудження цього знаку. Це міський голова пан Анатолій Повар, який не побоявся влади чи якихось вказівок з області чи з Києва, і мужню принципову позицію по вшануванню наших предків олевчан проявив. Це і підприємець, відомий в Олевську Віктор Коц, який останніх півроку присвятив відкриттю цього пам'ятника. Я хотів би подякувати всім депутатам Олевської міської ради, які голосували за встановлення цього пам'ятного знаку. Звичайно, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка показала, що наша партія в місцевих радах ніколи не буде стояти осторонь, а кругом, де на Житомирщині перемогла «Свобода», ми принципову послідовну позицію відстоюємо і ведемо за собою інших. І тоді виходить так, що місцеві ради діють в інтересах українського народу. Я хотів подякувати всім, хто долучився до відкриття цього пам'ятника, і привітати ще раз всіх. Слава Україні!